Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога Воскресенцівська громада, гості запрошені. Сьогодні ми відзначаємо двадцять п'яту річницю підняття вперше на Прикарпатті національного прапора. Вшановуємо героїв, що відстоювали незалежність України. Згадуємо сумну дату в історії кримських татар, сімдесяті роковини депортації. Та згадуємо сьогодні жертв політичних репресій. Саме на цьому місці двадцять п'ять років тому, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, під час відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, вперше на Прикарпатті було піднято національний блакитно-жовтий стяг.
Будьмо уважні, мир.
Урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці підняття вперше на Прикарпатті національного прапора України, Дня Героїв, вважати відкритими.
двадцять п'ять років тому назад. Багато хто тут стоїть з цих дітей, які не мають цього віку. А хто стоїть вже в цьому віці, то, можливо, вже і порядний господар чи господиня вже самі бавлять своїх дітей. Але ці діти не бачили одного в своєму житті. Вони не бачили тих червоних прапорів, вони не чули тих російських гімнів, вони не росли у тій державі, яка старалася всіма, всіма способами стерти з української землі українську людину. Щоб цього не сталося знову, наш, нам випало велике випробування. Через двадцять п'ять років бачимо, нема того спокою, нема тієї вільної України, нема тієї вільної української людини. Але є у нас віра в Бога. Коли в давнину, хто знає добре історію, були набагато менші війська наші українські, які протистояли великій навалі чужинців, тим монголам, тим туркам, татарам, вони звертали свої погляди, свої зітхання на поміч. До кого? До Бога, до Богородиці. Вони розуміли, що в тій битві їм фізично не подолати ворога, треба їм допомогу якусь сильнішу. І коли наші воїни виходили з прапорами, на яких були розмальовані хрести, на яких були образи Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії, монголи тікали. Вони одні одним переказували, що яку має український народ велику заступницю і могутню володарку, царицю, що від її лиця, навіть поглядання на її лице, цілі війська трощаться вщент. Хіба хтось із нас бачив образ Богородиці, намальований у гніві? Ніколи. Але в цьому є інша сторона. Там є дух, дух великої заступництва, дух патріотизму і дух любові до всіх нас.
Дорогі у Христі брати і сестри, я вчора вечором повернувся з Парижу, з Франції, і там найбільш такі популярні видання газети Le Figaro і Le Monde.
Пишуть, що «Liberté c'est notre route spirituelle», що свобода – це наша духовна дорога. І така велика стаття про Україну. І вони, ті політологи, ті люди, які дивляться так збоку на нас, на Україну, вони кажуть, який той гарний народ, але їм бракує єдності, тому народу і бракує єдності. Я говорю про цілий народ. Воскресінці – це є тією маленькою Україною, яка демонструє ту єдність. Я був на радіо Нотр-Дам і там давав інтерв'ю, таке велике, широке, на сорок хвилин. Ви знаєте, то є цікава річ. Люди на Заході не до кінця знають правду. Те, що пропонує і говорить Росія, вони скоріше це сприймають, якось втягують як губка. І нам потрібно, Україні, потрібно в якийсь спосіб, дуже потужний і міцний, все-таки боронити нашу свободу, давати і свідчити правду. Бо про нас дійсно багато людей, там є різні журнали, то пишуть, та то бандерівці такі радикали їдуть до Києва, ну і що то буде, та то не може бути цього. Та ви знаєте, а Москва називається фашисти, такі інші. Я собі подумав, та ніколи в житті я не є злочинець і не є фашист. Але разом з тими людьми на Майдані дні і ночі був. Ну чому ми фашисти? Якщо той, хто любить свій народ, свою землю, він ніколи не може бути злочинцем. І якщо Галичина також продемонструвала і дала, може, більше людей на Майдан, бо це правда, бо навіть те, що Львівська область найбільше втратила, Франківська, Тернопільщина, і з інших регіонів також, але наша Галичина все-таки засвідчила оте достеменне і докорінне, глибоке розуміння любові до своєї землі. І тому нам це потрібно прийняти і також кожен у свій спосіб, як може, нести на захід, щоб ті люди знали також. Бо Москва старається все перекрутити, все старається знищити, так як вона нищила усіх героїв національно-визвольних змагань. Євгена Коновальця, який заснував, без нього б нічого не було. Він заснував Організацію українських націоналістів. Степан Бандера, Андрій Мельник, Лев Ребет, хоч вони між собою мали протиріччя політично, але вони мали ціль української землі, свободу України. І ми маємо також плекати це у своєму серці. Симон Петлюра, могилу котрого я відвідав тепер на Монпарнас у Парижі, та то є свідоцтво великої любові до свого народу. А В'ячеслав Чорновіл, новітня історія. А ті люди, та Небесна Сотня вже друга пішла. А ті, які віддали своє життя, яких повбивали, яких мучили, яких вкидали живцем навіть в Дніпро.
Я так нагадую Романа Гурика постійно, бо той хлопчина, студент філософії нашого Прикарпатського університету Івано-Франківського, такий малесенький був, два рочки мав. Я приходив до нього додому. Його дідусь був дяком в катедрі Франківського, я вчився в той час в семінарії. Я бачив, той маленький хлопчик зростав, на моїх очах його бачив, потім він мав вже сім років, вісім, я приїжджав з Польщі вже з Вроцлава, з університету, він ходив до церкви з дідусем. І потім, коли він на Майдані вже в котрий раз поїхав, мама дзвонить, телефонує йому, каже: Ромчику, там стріляють, там страшне, їдь додому. А він відповів мамі Ірини, Ірина, мати його, і каже: мамо, а якщо кожен так скаже, що я їду додому, то ми всі добровільно роз'їжджаємося, і це свавілля диктату, тієї банди, тієї Януковича, то все залишиться. І він це сказав мамі, і через годину, коли вона телефонувала до нього, вже зв'язку не було. Абсолютно. В скроню снайпер встрілив йому в голову, і він відразу на смерть. Але яке це свідоцтво любові і відданості, жертвенності для свого народу. Як я хочу мати подібне серце, як ці люди, що загинули на Майдані. І як я хочу, щоб ми це мали. Чому? Тому що тільки через такий спосіб, через наше таке серце жертвенне, ми можемо тоді здвигнути Україну. Петлюра писав за два тижні до своєї смерті, коли Шварцбард через Москву післаний до Парижу, і там його, коли він вийшов з кав'ярні недорогої, бо він дуже скромно, убого жив, такий тютюн, так курив ті цигарки, найдешевший тютюн купляв, ходив по Парижі, бо переніс ту війну, тяжко, мов нерви, то все, і так ходив. А його доня Леся писала з Варшави до нього: таточко, може, не кури такий тютюн дешевий? А він каже: та доню, та я навіть на хліб не маю, та я де буду ще тютюн ліпший купляти? А ви подивіться тепер на тих, які нібито є також вождями української нації, які впровадять. Але як розкішне їхнє життя, як вони живуть. Треба дивитися, як вони живуть, не тільки, що вони кажуть Україна і то все. А я завжди кажу, якщо ми говоримо так, то ми маємо перед своїми очима бачити постаті Євгена Коновальця, Симона Петлюри, Лева Ребета, Степана Бандери, В'ячеслава Чорновола і ту Небесну Сотню. Чи вони жили в розкошах, а віддали своє життя. І ми солідаризуємося. Ігор Ткачук загинув з Великої Кам'янки. Ви знаєте, дуже було прикро це бачити в телевізії. Тоді, коли вбивають на Майдані, кров тече, кров наших дітей. І приїжджає дівчина, молода з Риму, доня великого політика, і вже сльози в очах має, там вона бенкетує в розкішних, гарних палацах, в готелях, все. Приходить в Верховну Раду, сльози течуть і каже, як ми страждаємо, і ми молимося, родина співчуває. І Це лицемірство, це лукавство, це фарисейство, так не може бути. Україна потребує чесності, а не облуди. І тому я сердечно дякую вам, дорогі воскресінці, і пан Ковальчук, як я був вчився Франківську, я вас завжди вітав. Як мені приємно, що я знаю тепер, хто цей прапор тут підняв. Я вас часто зустрічав в дев'яностих роках. Зараз обніму вас. Я дуже вам дякую. І також вам всім, дорогі воскресінці, нехай Господь вас благословить. А наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Слава Україні!
Слава нації!
Знімай, знімай.